Ангеле Божий, охоронителю моєї душі і мого тіла, істинно прошу тебе, не покинь мене в гріху, будь зі мною поруч і не віддай бісам безсмертний дух мій. Стримай мене від слабкості і немочі, приборкай вільність мою і направ мене на шлях смирення й істинної віри в Господа, і вдень, і вночі, і в щасті, і в смутку не залиш мене, і йди зі мною в Царство Небесне. Амінь. Ангеле Божий, охоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь.